Історія оточує нас повсюду і має своє визначне минуле. В країні Чехія, місто Железний Брод, сьогодні річниця готелю «Крістал», який на даний момент знаходиться позаду мене. Його збудували в 1942-1943 роках Фрідріх Стельмах та Ян Гатом Свобода. Під час Другої світової війни його використовував вермахт. Сюди приїздили на реабілітацію німецькі офіцери. У підвалі був великий сейф, у якому серед іншого зберігалися викрадені цінні речі.
Після війни будинком керувало державне підприємство «Ресторан і їдальня», а потім підприємство «Железнобродське скло». Це був соціальний центр міста.
В цьому місці я навчався, і перше, про що нам розказували, було про цей отель. Місцеві дуже люблять хизуватись цим місцем, тому що воно було дуже популярне в Чехії. Пару років тому почалась реконструкція, але тепер, наскільки я знаю, її вже закінчили.
Після 1989 року ще недовго працював готель, дискотека та ресторан. Після цього готель був приватизований, і тут чергувалися власники арабського та в'єтнамського походження. У лютому 2011 року в готелі прорвало трубу, і вода затопила підвал, де був розташований клуб. На даний момент всередину готелю нікого не пускають.
Готель «Крістал» в свій час був найвидатніший і знаменитий в Железному Броді. Зараз будівля закрита і потребує реставрації.